Опечатані, є підписи членів дільничної виборчої комісії, стоїть їхня печатка, ми можемо їх приймати. Це знову ж стаття закону, стаття 83.
Я вважаю, що ні, тому що, по-перше, бюлетні вони не мають ступенів захисту ніяких. Тобто,
Але ми ж не знаємо, який там ступень захисту там.
Так і взагалі бюлетні не мають ступеня захисту. Щоб ви розуміли, бюлетні зараз печатаються на будь-якій друкарні.
Але це не до нас.
От.
Это проблема
Не факт в тому, що це були бюлетні напечатані в іншому місці, просто було все підготовлено, вийняли з мішка і сюди сунули.
Почекайте, але якщо там на бюлетнях є опломбування, ну, скотчем обматано, і стоїть печатка дільниці, і є підписи членів комісії, але тут тільки три присутніх, то інші ж не могли на повітрі фальсифікувати, стояти тут.
Каждая опломбирована.
Де тоді інші?
Не знаю, може вони...
Так от я ж і кажу, давайте ми перевірити.
Ми не можемо встановити факт, чи було втручання чи ні, тому що розпакована упаковка. Наприклад, ви бачите, зверху там бумага, да, наклеєна. Можливо, вони відірвали від своєї упаковки, приклеїли Все.
Ну, попробуйте ее оторвать.
А?
Попробуйте ее оторвать.
Я не буду відривати.
Я вважаю, що якщо знову ж 83 стаття закону гласить, що якщо цілісність упаковки верхньої пошкоджено, але от комплектність документів і усіх пакетів з виборчими документами там нормально, ми їх приймаємо, ми перевіряємо їхні протоколи.
А може ви почитаєте, як вони мають упаковуватися?
Але ми ж кажемо про те, що воно вже пошкоджено.
Ну пошкоджено, хто його пошкодив?
Все.
Винна особа, треба встановити, яка здійснила правопорушення.
Почекайте, ви хочете-
Правильно? Це правопорушення? Члени виборчої комісії, це правопорушення? Це порушення?
Скотчем просто замотали, протокол не приклеили.
Чи це правопорушення, чи порушення просто цілісності
переносна
Це правопорушення?
упаковки?
Вони упакували відповідно згідно законодавства?
А в чому?
Ні.
А в чем они порушили, я не пойму.
І наклеїли наклейку, і
Визначаєте ще закон України про місцеві вибори, який чітко передбачає.
Я не знущаюсь, там все опечатано, насколько я вижу. Я не вижу повреждения.
А упаковка де опечатана?
Какая упаковка?
Вот.
Упаковка внутри, а это мешок для переноски, не в руках же.
Для перенесення. А навіщо, почекайте, навіщо закон, який
Ну почитайте закон, вот вам дають закон,
Пройдіть до мене, пройдіть до мене.
Отам є інші мішки.
Давайте подивимось.
Слухайте, отам привезли багато мішків. Вони зовсім не, вони ж упаковані.
Так ми ж кажемо про те, що тут якраз і є пошкодження.
Пошкодження тари ми можемо переглянути.
Але якщо там на бюлетнях є підписи членів інших членів комісії, які тут не присутні.
Члени комісії, це вони приймуть.
Ви будете фіксувати правопорушення чи ні?
Яке? Ми зараз зафіксуємо, що мешок не опечатан. Все, мы сделаем осмотр. Туда мы не заглядываем.
Встановіть особи, які здійснили правопорушення.
Яке?
Згідно закону має бути запломбована.
Яке? Они мешок
Яка стаття закону про те, що він повинен бути опломбований?
Подивіться, чому не опломбовують? Просто так.
Яка стаття закону?
Вибачте, правопорушення яке є?
Яке правопорушення?
Стаття закону.
Яке правопорушення?
Скажіть статтю закону, яке це правопорушення.
Стаття правопорушення, яку статтю закону порушили? Якщо ви кажете, що це правопорушення, давайте звертатися. Правопорушення в нас розглядаються якими нормативно-правовими актами?
Ви ссилаєтесь на пункт 7.
Кодексом України про адміністративне правопорушення чи як?
Ви ссилаєтесь на пункт 7, що не можна без перерахунку.
ККУ? ККУ це злочин, тут злочину немає.
Є, ви що?
Де? Покажіть, будь ласка, що це
Це не ви встановлюєте, не я встановлюю.
Почекайте, ви знаєте, що таке злочин?
Я знаю.
Відкрийте ККУ і прочитайте, що таке злочин. Де об'єктивна сторона, суб'єктивна сторона, об'єкт і суб'єкт. Покажіть, будь ласка, які на вашу думку, порушені права або будь-які правовідносини. Які були домисли, мотиви та інше. Відкрийте ККУ та прочитайте.
Все опломбовано. Це просто рішення.
А зараз ви, вибачте, оперативній групі кажете про закон України про місцеві вибори 2015, а потім ссилаєтесь на ККУ і кажете, що це правопорушення.
Подождите, а кто имеет право достать, например, и показать, порушено или нет?
Ну, теоретично
Це потрібно колегіальному
Колегіально?
ми повинні зараз пройти в залу з ними.
Да,
І так як пошкоджена транспортна упаковка, перевірити цілісність тих пакетів бюлетнів, які там знаходяться.
Все, вопросов нет. Вас это устроит?
Ні, мені треба особисто
Мы это зафиксируем, факт, что мешок, ради бога, это не проблема.
Встановляти в
А вот как бы вы здесь сейчас напишите сначала заяву, что вы вважаете, а мы же будем принимать решение. Мы видим это все. Я поверхностно не вижу ничего, и я не имею права ее вскрывать. Есть член комиссии, они вскроют и скажут, примут они это или нет. А это старое для переноски.
Ви зараз сказали, що це не є правопорушення.
Але які
Я ничего не говорил, уважаемый.
Ви ссилаєтесь на ККУ, який використовує тільки поняття злочин.
Вы сами что-то говорите.
В Кримінальному кодексі України нема поняття правопорушення, є поняття злочин.
Не-не-не, уважаемый, правопорушення якраз є.
В ККУ нема, це в КУАПі тільки. Кодекс України щодо адміністративних правопорушень.
А, вы за админку?
Там є поняття правопорушення. У кримінальному правопорушення немає, є тільки злочин.
Вибачте, можна вас питати, ви член комісії чи хто ви?
Ні, я уповноважена особа від партії «Солідарність».
Представтеся.
Тут зрозуміло.
А вы кто, уважаемый?
А я дорожній контроль преси. Зареєстрована, зрозуміло, добре, да. Всім все зрозуміло. Ну, а це працівники міліції, теж всім все зрозуміло.
Дайте ми ж теж подивимося на вас.
Слухайте, я хочу сказати, співробітники міліції, там вже цілий фоторепортаж є, так що там можете, там ціла галерея з моїми фото.
Вы что-то увидели здесь, скажите?
Я фіксую, дивіться, я фіксую.
Я тоже фіксую той факт.
Я фіксую.
А що ви побачили?
Я не сижу. Я бачу мішок зовсім не опломбований.
А внутрі що ви бачите?
Що ви бачите внутрі?
Там бачу, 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 бачу.
Печатку дільниці бачите? Членів комісії бачите? Пошкодження яких-небудь пакетів ви там бачите?
Ви знаєте, для цього, щоб так відповісти, треба Ні, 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 їх треба вийняти.
Згодні зі мною, що треба пройти в залу і виняти.
Вы згодні?
Так, так, так.
Але ми можемо це зробити тільки там.
Ні.
Тому ми можемо їх запросити до залу.
Я це, дивіться, я це не можу вирішувати. Я не юрист, я просто фіксую те, що я бачу.
Ми можемо зараз запросити їх для того, щоб ми перевірили цілісність тих бюлетнів, які запаковані в цьому мішку.
Ні, ні, ні. Це не до мене. Я просто фіксую те, що тут відбувається.
Чи є там всі відповідні печатки?
А где наш эксперт?
Ну ви зараз знімаєте.
Це не до мене. Я ж не член комісії. Я просто фіксую, що я бачу, і все.
А ти спроси, можем ли мы их туда или они...
А где заявитель наш? Это он заявил, да?
Де він? Він кудись.
Да.
А он стоїть в кінці коридору.
Куда он убегал уже? Провокатор.
130 бюллетеней.
Ну так на то, что они провокаторы, а получить следующее ЦУ.
Я провокатор.
Я теж разом з вами, не переживайте.
Я провокатор. А я вам поясню, чому я провокатор.
Ну ви відійшли, ви сказали, що порушен закон. Я вас спитала, яку конкретну статтю закону вони зараз порушують.
Я дивлюсь. Якщо ви всі над головою кричите, я не можу зосередитися.
Ні, я з вами стояла поруч. І ви розвернулись і пішли.
От.
Ну вибачте, а що це?
Так.
Ви